Кубок імені воїнів-футболістів відбувся в Южному. Турнір присвятили пам'яті загиблих захисників Геннадія Тихонова, Артема Костенко, Артура Чепури. Перед початком футбольного матчу присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих южненців у російсько-українській війні. На футбольний матч запросили рідних загиблих військових. Вони поділилися спогадами та їх захопленням футболом.
З самого дитинства Артем навчався в первій школі, і з самого дитинства він любив футбол. Це його було мрія, це була його життя було. І де він би не був, він завжди грав у футбол. І от до самої загибелі він грав у футбол. Сьогодні настала повномасштабна війна, а вчора він грав у футбол. Він в Харкові, навчався він тут, грав за Южний, в Докері дуже довго Зайцев. У нього був тренер. Їздили вони багато і в Каховку, і в Градениці Черкаської області. Потім він пішов в армію, в армії постійно грав у футбол. Тут, коли він в Южному грав, йому дали кличку Марадона, може, ви навіть знаєте. У нас він, як Артем, так його, ну, а Марадона його часто дуже багато і скрізь його знають як по кличці Марадона. Так він і був Марадона скрізь. Він був і в армії Марадоною, і навіть в університеті, коли він 4 роки навчався, він теж там був Марадоною. Він з м'ячом спав, він з м'ячом в поїзді був, він завжди був з м'ячом. Він у Харкові, коли навчався, він грав за 4 команди. Грав за факультет, за курс грав, грав за СБУ міста Харкова. Він завжди говорив: Україна, мам, Україна – це моє серце. Україна понад усе. Він завжди це говорив.
Гена грав в футбол, мені здається, з дитинства. Він привчив всю нашу сім'ю любити футбол. Ми багато років їздили на всі матчі, на Чорноморець, на Динамо. Син, не знаю, він перше його слово це було в м'яч. Так що ми дуже футбольна родина була. Дуже приємно, що не забувають хлопці. І це дуже гарна така традиція буде робити такі турніри, чемпіонати.
Організатором футбольного турніру в Южному виступили Сергій Кондрашов та Іван Савицький. Кубок пам'яті тепер проводитимуть щорічно.
Парни, которые погибли, защищая нашу родину. И огромное спасибо родителям, Всем, кто пришел почтить память, родителям за то, что воспитали настоящих мужиков, воинов. На Кубок памяти, я думаю, что все сразу, ну, откликнулись и без проблем было собрать. То есть все понимают, все знали ребят.
Футбольний матч пройшов на стадіоні ліцею номер 1. Участь взяли чотири южненські команди – «Альянс», «Саус Тім», «Нептун» та «ДЮСШ». За результатами жеребкування першими вийшли на поле представники команди «Альянс» та «Саус Тім». Суперники з перших хвилин пішли в атаки. Ініціативи переходили від однієї команди до іншої. Та команді «Альянсу» вдалося забити гол у ворота суперника. З рахунком 2-0 «Альянс» вийшов у півфінал.
Играли с принципиальным соперником Альянсом. Хорошая у них команда. Никак не готовились, если честно. Между собой всегда дружим, все дружат, все играют между собой. Да и как-то так на дружеских играем, и кто кого. Никакой злости, ненависти друг к другу нету. На дружеских, в честь пацанов. Рад, что так собираемся, что есть такая возможность. Удача была сегодня не на нашей стороне, на стороне Альянса. Вот они один раз это ударили по воротам, забили, радуюсь.
В футбольному поєдинку зустрілися молоді вихованці ДЮСШ та досвідчена команда «Нептун». Щоб підтримати своїх підопічних, долучився до гри також тренер команди Євген Семенов. З рахунком 4-3 ДЮСШ перемогла «Нептун». У фіналі футбольного протистояння зустрілися гравці «Альянсу» та ДЮСШ. З результатом 4-1 вже традиційно здобула перемогу команда «Альянсу».
Организовал команду своих молодых парней, которых тренирую. Очень здорово, что парни попробовали взрослый футбол, почувствовали, что это такое. Сыграли мы, выиграли. Задачу максимум мы выполнили сразу же в полуфинале, обыграли опытную команду «Нептун». 4-3 был хороший матч, как говорится, для зрителей. Все были довольны, и красивые голы. Интересный матч. Уважаем всех соперников. Это турнир памяти наших героев, наших футболистов. В финале мы сыграли с Альянсом, уже немножко молодежь, как говорится, еще не готова психологически играть такие матчи со взрослыми. Но это все опыт. Для них это все прежде всего опыт. Я только хотел бы, чтобы они участвовали, играли, играли каждые выходные. Поэтому для детей это запомнится на всю жизнь.
Кубок пам'яті команда переможців вручила батьку загиблого воїна Артура Чепури. Організатори подарували рідним іменні кубки воїнів та футболки збірної України з їх прізвищем.
Життєстверджувальний меседж южненських митців. В художній галереї відкрилася нова експозиція. Це роботи учасників та учасниць творчого об'єднання «Новація». 7 липня вони урочисто презентували добірку своїх напрацювань. Виставка отримала назву «Життя продовжується». Картини виконані у техніках графіка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво, а також світлини.
Треба, щоб життя продовжилось. Якщо подивитись на виставку, вона дуже позитивна і це дуже важливо, бо час тяжкий, постійно в хандру ходити не можна, треба якось себе підтримувати. Сам себе Не підтримуєш, сам собі настрій не создаш, ніхто не допоможе. Тому якщо ми можемо хоч якось допомогти, психологічно, морально, просто настрій підняти, це вже дуже важливо. Не всі у нас художники приймають участь, бо багато людей пороз'їжджалось, ну, зрозуміло, такий час.
Під час відкриття представили нову учасницю творчого об'єднання. Ірина Петрусенко увійшла до складу «Новації» менше місяця тому. Вчителька початкових класів за фахом, малює з дитинства та пише під псевдонімом Арія. Картини, які обрала для цієї виставки, це живопис, виконаний олією. Мисткиня продекламувала також авторські вірші.
Якраз війна і вплинула на те, що я більш себе відкрила. І мої роботи виставлялися в Доброславі, вони були в Одесі, вони пішли до наших хлопців в госпіталі, в реабілітаційний центр, я подарувала свої роботи. То я потребу відчувала в своїй душі віддати зараз хоча б те, що є в мене крапельку тепла для наших людей. Я в галереї виставляюсь вперше, а виставлялася, якщо ви пам'ятаєте, був у нас такий кофейник, там було декілька моїх виставок, там я виставляла свої роботи.
Віктор Красюк представив фото краєвидів. Одна зі світлин вже несе історичну цінність, розповідає фотохудожник. Він зробив її 3 роки тому. Це яхта друга Віктора під назвою «Арсенал».
Це Дніпро в Херсоні. Зараз тут зовсім по-іншому виглядає все після затоплення. Зліва йде яхта, яку побудував сам, мій товариш з Херсона. І на ній много років, багато років ходив по Дніпру, по морям. Яхту чудом спасли при затопленні. І його самого чуть снайпер не зняв з протилежного берега. Це він розповідав.
Виставка робіт художників та художниць «Новації» триватиме протягом 3 місяців. Більше відео та інтерв'ю з відкриття дивіться у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Дорослі, як діти. Кулінарно-художній майстер-клас перетворився на імпровізовану дегустацію. Учасники майстерки спробували опанувати малюнок глазур'ю на печиві та мимоволі куштували інгредієнти. Ароматну випічку та кольоровий айсинг приготувала волонтерка Олена Ящук.
Сьогодні перед вами пряники. Пряники – це не звичайні медові пряники, це Прянички по рецепту, якому вже, ну, так як мені передалося, більше 100 років. Тут використовуються, в цих пряничках використовуються лише домашні продукти, не використовується ні маргаринів, нічого, домашні яйця, домашнє масло, мед, все повністю домашні продукти. І це була моя фішка, з якої я починала свою діяльність.
Як викладати контурні лінії, чим краще заливати та як створювати орнаменти на солодкому полотні – все це учасники майстерки збираються спробувати вже самостійно та поєднувати з власними рецептами.
Я взагалі не пробувала користуватись глазур'ю. <clears throat> Да. Я кекси пробувала пекти, через те й питаю за кекси. Взагалі не складно, я не думала, що так легко можна вдома самому зробити кекси і не купувати десь в магазині.
Заняття з кондитерської майстерності підійшло як дорослим, так і дітям. Простір проєкту «Відповідь на кризу» проводить такі посиденьки для психологічного розвантаження та соціалізації мешканців і гостей громади. Ініціатива діятиме до грудня цього року.
Мені здається, це зараз наша основна мета, певно, всіх заходів – це наші враження. Тобто, насправді, зараз, що у дітей, що у дорослих, ми переживаємо дуже багато всього, дуже багато неприємного носимо, переварюємо, ми тривожимось, ми переживаємо. І мета таких всіх наших заходів – це дійсно отримати якісь емоції, отримати враження, посміхнутися, поспілкуватися і піти звідси з гарним настроєм, трошки підзарядженим і ще й з якимось гарним продуктом з собою.
Волонтери пропонують усім охочим долучитись до кондитерських майстерок. Загалом планується провести заняття щонайменше для 8 груп.